Кривий Ріг оживає після жахливого удару окупантів. Що відбувається у місті просто зараз. Служба безпеки України розслідує витік проєкту угоди про надра зі США. Українці у США отримали дивні листи. Продуктовий моніторинг, скільки доведеться витратити на великодній кошик цього року. Стало відомо, що буде з курсом валют наступного тижня. Тим часом землю накрила магнітна буря, а синоптики здивували прогнозом погоди на шосте квітня. Це новини Т С Н точка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. У Кривому Розі сльози і жалоба. Містяни досі в шоці після пережитого жаху. На місце, де загинули люди, несуть квіти та іграшки. Очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак розповів нові подробиці того, що відбувається у місті після ракетної атаки ворога четвертого квітня. За його словами, у лікарні залишаються тридцять вісім постраждалих через атаку на Кривий Ріг, що сталося напередодні. Всі вони отримали ураження внаслідок ракетного удару. Серед них шестеро діти. Більшість юних пацієнтів, на жаль, у важкому стані, з тяжкими травмами чимало і дорослих. Власники пошкодженого житла намагаються хоч трохи привести до ладу потрощене ворогом. У цьому допомагають штаби, які оперативно розгорнули в місті. Із ночі там же і благодійники, і психологи видають будівельні матеріали. Місцеві розбирають О С Б плити, дерев'яні рейки, плівку. Подають заявки на матеріальну допомогу. Ес Бе У за дорученням Володимира Зеленського розслідує витік проєкту угоди про надра зі США. Про це пише Financial Times. У ході розслідування використовують детектори брехні. За словами джерел журналіста Крістофера Міллера, серед українських посадовців перевірку на детекторі пройшли співробітники уже декількох міністерств. Вони утрималися від подробиць і не сказали, наскільки масштабними були перевірки. Офіс президента відмовився від коментарів, пише видання, а Служба безпеки України у своїй заяві зазначила, що діє в межах законодавства задля захисту безпеки України та зберігає окремі деталі щодо своєї діяльності конфіденційними. Розслідування розпочалося після того, як нардеп Ярослав Железняк оприлюднив подробиці проєкту угоди, посилаючись на копію, яка нібито опинилася в нього в руках. Коментуючи витік двадцять восьмого березня, Зеленський на брифінгу заявив, цитуємо, «Мені цікаво, хто передає цю інформацію». Невдалий жарт від Штатів. Адміністрація Трампа надіслала українцям листи із вимогою покинути США, пише Reuters. Кілька українців, які легально перебувають у Штатах за гуманітарною програмою, цього тижня отримали електронного листа про те, що їхній статус анульовано і вони мають залишити країну протягом семи днів.
Проте вже наступного дня Міністерство внутрішньої безпеки заявило, що електронного листа надіслали помилково, а гуманітарна програма для українців, запущена після початку повномасштабного вторгнення Росії дві тисячі двадцять другого року, продовжує діяти. Великдень наближається. До цього свята ціни на основні продукти залишаться стабільними або зміняться незначно, пише УКАБ. За останній місяць середня ціна десятка яєць збільшилася на дев'ять відсотків і зараз становить сімдесят шість і чотири гривні. За рік вартість зросла майже на тридцять відсотків. Напередодні свят попит, імовірно, утримає ціну на яйця на поточному рівні або призведе до незначних коливань. Водночас індекс вартості паски значно зріс. Приготування трьох-чотирьох пасок вагою по пів кілограма за традиційним рецептом обійдеться в триста вісімнадцять гривень, що на тридцять вісім відсотків дорожче, ніж торік. За цей час найбільше здорожчання спостерігається у вершкового масла. Його ціна зросла на сімдесят один відсоток і становить сто двадцять одну гривню за двісті грамів. Молоко здорожчало на тридцять один відсоток – тридцять гривень за півлітра. Борошно і цукор знизилися в ціні за останній місяць на вісім відсотків і шість відсотків відповідно. Але це не компенсує їх річного зростання. Борошно, як і раніше, дорожче на чотирнадцять відсотків, а цукор на тринадцять відсотків. Вартість дріжджів залишилася стабільною. Ціна на свинячий ошийок збільшилася на два відсотки за останній місяць і тепер на двадцять відсотків вища, ніж рік тому, склавши двісті сімдесят п'ять гривень за кілограм. Вартість сала залишається здебільшого стабільною – двісті тридцять дев'ять гривень за кілограм. Твердий сир подорожчав на п'ять відсотків за місяць і на двадцять один відсоток порівняно з минулим роком. Його ціна тепер становить п'ятсот дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Ціни на помідори та огірки трохи знизилися за місяць, але порівняно з минулим роком вони подорожчали на дванадцять-двадцять п'ять відсотків. Український валютний ринок залишається стабільним навіть попри інформаційний шум і військові ризики. А значних коливань курсу в найближчі тижні не очікується, повідомив начальник департаменту казначейства Глобус банку Тарас Лісовий у коментарі для ер бе ка Україна. За його словами, у період з сьомого по тринадцяте квітня курс долара перебуватиме в межах міжбанк сорок один і чотири – сорок один і вісім гривень за долар, сорок чотири і п'ять – сорок п'ять і п'ять гривень за євро. Готівка сорок один і чотири – сорок два гривні за долар, сорок чотири і п'ять – сорок п'ять і п'ять гривень за євро. Очікується, що середня різниця між міжбанковим та готівковим курсами буде відсутня – нуль гривень. Цитуємо, на ринку діятиме режим керованої гнучкості, а відтак поточні курсові зміни будуть дрібними. На ринку збережеться періодична зміна трендів з висхідного до спадного. Однак ці коливання будуть копійчаними. Різниця між курсами на міжбанку та готівковому ринку буде майже непомітною, зазначив банкір.
Сезонні фактори, зокрема активність аграріїв, які можуть продавати надлишок валюти перед посівною, допомагають стабілізувати валютний ринок. Крім того, перед Великоднем збільшується обсяг валюти в обмінниках, адже люди продають її, щоб покрити святкові витрати. Це підтримує відносну рівновагу на валютному ринку та сприяє стабільності курсу. Наразі економічні передумови для зростання курсу відсутні. Метеозалежним приготуватися. У суботу, п'ятого квітня, очікується сонячна активність К-індексом п'ять, червоний рівень. Він відповідає магнітній бурі, здатній впливати на самопочуття метеозалежних людей, спричиняючи незначні нездужання. Водночас у неділю шостого квітня буря трохи вщухне до К-індексу чотири, жовтий рівень, що відповідає магнітним хвилюванням. Такий прогноз сонячної та геомагнітної активності опублікував Центр прогнозування космічної погоди Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США. Зазначимо, що прогноз може змінитися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані що три години. шостого квітня в Україні посилиться холод. Вдень у більшості областей України до плюс двох, плюс дев'яти градусів. На заході навіть у денні години передбачається нуль, плюс чотири градуси. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, у східних областях, в Криму та на Дніпропетровщині в неділю тепліше – плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. шостого квітня у західних та північних областях та частково у центральній частині випадатиме мокрий сніг та сніг. На решті території переважно поки що дощ. Вітер шостого квітня в Україні посилиться до штормових значень. У Києві після нещодавнього лайт літа у неділю очікується плюс п'ять градусів, сильний вітер та ймовірний мокрий сніг. А наступний тиждень в Україні практично до вербної неділі буде холодним, із заморозками вночі та дрібними плюсами вдень. Схожий прогноз зробила синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха в ефірі ай сі ті ві в рамках телемарафону «Єдині новини».
Ну, поки що в нас з восьмого по десяте квітня все ж таки буде зберігатися також прохолодна погода з нічними заморозками. Ну, в денні години невеличкий плюс, тобто більш така, ну, прохолодна поки що в нас буде повітряна маса панувати над територією України, але вже таких опадів, як, наприклад, впродовж шостого та сьомого числа, там вже буде менше, циклон вже буде відступати, але поки що прохолода залишається, принаймні в оглядній синоптичній перспективі до десятого квітня. Надалі розраховуємо на певні зміни синоптичних процесів, але поки що якогось різкого такого підвищення температури наразі не видно, але будемо, звичайно, моніторити та повідомляти.
Навколо лелечої родини з Полтавщини не вщухають обговорення. Вся країна стежить за тим, як розвиваються стосунки у відомої лелеки Одарки та її нового партнера Грицика. Напередодні він приніс до гнізда жабу. Молодий птах від задоволення, що він так вгодив Одарці, аж трохи заклекотав.
До слова, в ніч проти п'ятого квітня у пари з'явилося третє яйце. Можна вже зробити зворотній відлік, оскільки після нового яйця птахи почали сидіти на них на постійній основі. Тож через тридцять-тридцять два дні буде перше пташеня, зазначили автори телеграм-каналу Лелеки Грицько та Одарка. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.